What, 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 what?
Ой, ну що, як тобі студійка? Я не можу зрозуміти, що ви робите, молодий чоловіче?
<laughs> Чоловіче, ти як щось скажеш. Закриваю телепростір рукою. Мені здається, що на цьому банері от дуже чудово би дивилося лише напис ФМТВ.
Мені здається, що чудово ти б дивився лише на фоні Таїсії Повалій.
What, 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 what?
Диван треба буде помити перед ефіром. Почистити.
Тяни!
А, все? Тянути. Тільки я його буду в ту сторону пхати. Ні, ну нормально. Я тягну диван, воно сидить і рже.
А як
Я от, бляха, такий диван здоровий, Вова. Таке враження, якби я сам веду цю програму.
По-перше, не бляха. А по-друге, як вагони розвантажувати на ЖД вокзалі, то ти перший, так?
Бляха у армійця.
Там 5 гривень платять?
Та я був молодий, мені потрібні були гроші, мені надо було.
7?
Ну, надо.
Так на панель треба було стати, заробив би значно більше.
Я з родини, з європейськими стандартами, ти мені кажеш про якусь панель. Кажу, Вова, а зараз я працюю на телебаченні, у мене все є, тому сам тягни цей диван.
А
What, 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 what?
Я і за тебе тягну цю канапу і вчуся зараз української мови. Тому що вести програму треба українською, а я ж вдома по-русски говорю.
ти записався на курси до Фаріон?
<laughs> Ну, вважай, що так.
What, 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 what?
Ці подушки 300 гривень стоять. Ти свої лапіща грязні.
Не стоять, а коштують, вартують.
<laughs> Да, іменно.
Ти, я бачу, ніц не справуєшся.
В мене ще є час до 7 серпня вивчити українську мову.
Так, в тебе ще є час до 7 серпня, тому що 7 серпня до нас в студію завітає не одна третя Василькова, а людина-енерджайзер Микола Васильков.
Так, ще є час. Хто? <laughs> Боже, яка неожиданность. Що, справді?
Ймовірно, що так, якщо все не накриється мідним тазом.
What, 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 what?
Бо тут дирки.
Точно. А це откуда?
Та я ж приніс, ніхто.
Буває інколи, знаєш, отак сидимо, ведемо програму, а хтось заходить з їжею. От тобі і студія.
Вован, я не розумію.
Тобі не страшно тут взагалі писати програму буде? Якісь люди ходять. Це, можливо, герой, ні?
What, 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 what?
Добре, на цьому дивані, як ти кажеш, буде сидіти...
Це не диван, це канапа. Вибачте.
Ай-яй, я ж українською...
Щось тянеться і тянеться рука до твого колінця.
Та я бачу, що ти мене хватаєш?
Не знаю.
Капець. Ще проект не почався, я, напевно, <laughs> йду з нього, веди сам.
Може, ти намастився феромонами?
Феромони любві.
What, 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 what?